Мешканці Шаровечки відтепер доїжджатимуть до Хмельницького автобусом, який обслуговує новий п'ятнадцятий маршрут.
За проханням жителів села Шаровечка, Шаровечка два, міська влада пішла на зустріч і вирішили черговий раз попробувати запустити маршрут номер п'ятнадцять для задоволення потреб жителів як села, так і міста. Автобус «Еталон», сидячих двадцять одне місце.
Автобус відправляється від зупинки автостанції номер три о шостій тридцять п'ять, сьомій тридцять, тринадцятій тридцять, п'ятнадцятій нуль нуль та вісімнадцятій нуль нуль. До кінцевої зупинки Шаровечка два курсує близько тридцяти хвилин і рухається вулицями Героїв Чорнобиля, Кам'янецькою, Львівським шосе.
Враховано потреба у довезенні школярів зі школи до, ну, як до школи, так і зі школи додому.
Вартість проїзду дванадцять гривень. Розрахуватись можна готівкою, банківською карткою, електронним квитком або ж за допомогою кю ар-коду. Маршрут має пасажирів вже в перший день роботи, хоч і не надто багато.
Діти їздять в школу, зі школи, в них якраз там п'ять чи шість уроків, вони вертаються якраз маршруткою сюди на Шаровечку. Не було маршрутки, це зле було ходити сюди з Катіона і в Шаровечку. Хай хоч діти їздять в школу чи в садочки.
Хто живе, той буде їздити. Треба, там люди ж теж живуть. На кладбище їздять.
Потрібно, звісно, потрібно. А що ж. Дітей багато. Сьогодні перший день, може, завтра буде більше.
Раніше до Шаровечки курсували автобуси приватних перевізників, але через відсутність пасажиропотоку маршрут скасували. Тому зараз посадовці закликають мешканців житлового масиву їздити автобусом, аби він не працював у збиток.
Надіємося на те, що маршрут буде незбитковий, тому звертаємося до мешканців Шаровечки менше користуватись своїм транспортом, більше користуватись комунальним транспортом. Ми вас запрошуємо.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, Юрій Васильєв. Новини міста.